Доброго вечора, пані та панове. Ви дивитеся програму «На пульсі спорту». Ну і традиційно ми в ній розбираємо головні спортивні перипетії. Зараз ми стоїмо фактично на порозі знакових виборів для Черкащини спортивної, в першу чергу. Це вибори голови відділення Національного олімпійського комітету в Черкаській області. Ну, сьогодні про це і не лише ми спробуємо поговорити протягом 26 хвилин. Сьогодні ми запросили в студію Андрія Більду. Доброго дня, пане Андрію.
Добрий день.
Ви, в принципі, якби виступаєте в такій подвійній, да, іпостасі, якщо говорити про олімпійський рух, по-перше, ви член Національного олімпійського комітету, по-друге, ви ще й голова Федерації триатлону України. Притом, наскільки я знаю, здається, 6 років, так, ви вже очолюєте цю федерацію, і фактично Федерацію олімпійського виду спорту. Є, ну, от зрозуміло, що є певні бачення і олімпізму, і, зрештою, самого руху, і представництва Національного олімпійського комітету, якби серед громади. От скажіть, ну, спершу хотілося б дізнатися от ваше бачення, наскільки важливий саме, зрештою, НОК для суспільства, для громади, ну і для спортсменів, зокрема.
Да, дуже дякую, по-перше, що запросили на цю передачу. І дійсно є можливість донести думку до громади, що таке взагалі Національний олімпійський комітет, яка є його місія. Національний олімпійський комітет – це є громадська організація, не політична. Вона є загальносвітовою. Міжнародний олімпійський комітет, він об'єднує в собі федерації майже з усіх країн світу, навіть з дещо екзотичних. І постійно географія спортсменів, які беруть участь в Олімпійських іграх, вона постійно розширюється. Вже майже сягає 200 країн, спортсмени з яких беруть участь в Олімпійських іграх. Національний олімпійський комітет є тим містком між спортивною громадою в особі спортивних федерацій і владою країн, в яких розвивається олімпійський спорт. А якщо брати в загальносвітовому масштабі, то ну, знову ж таки, один з олімпійських принципів, коли починалися Олімпійські ігри в Древній Греції, то припинялися всі війни. Ну, на жаль, <laughs> сьогодні відбувається трохи інакше, але не будемо про це говорити, да, особливо в Україні і згадуючи те, що відбувається на Донбасі. І що саме захоплення Криму розпочалося в той час, коли відбувалися Олімпійські ігри в Сочі. Тобто зараз є деякі країни, які порушують ці всі олімпійські принципи, але це вже на совісті їх керманичів. Отже, Національний олімпійський комітет, він об'єднує всіх спортсменів всього світу в загальну спортивну олімпійську родину. Національний олімпійський комітет України так само це є громадська організація, Ну, яку можна без пафосу назвати, Сергій Бубка каже, це олімпійська сім'я. Люди, які потрапляють на Олімпійські ігри в якості спортсменів, тренерів або там спортивних функціонерів, я є одним з них як президент федерації. Достатньо один раз потрапити на Олімпіаду, відчути цей дух і, ну, захворіти ним на все життя. Саме таких людей об'єднує Національний олімпійський комітет. Однією з задач НОКу є долучення спортсменів, які закінчили спортивну кар'єру, до активного громадського життя. Дуже важливим є те, щоб спортсмени, які побували на Олімпійських іграх, які є переможцями міжнародних світових змагань, щоб їх знала громадськість, щоб їх знали жителі міста, в якому вони живуть. І вони, ну, за рахунок спілкування з такими спортсменами, з видатними особистостями, ми можемо популяризувати розвиток видів спорту. Ми можемо вирвати дітей із-за комп'ютерів, забрати дітей з вулиці і показати їм новий шлях, що можна займатися спортом на прикладі того або іншого спортсмену. Бо зазвичай... Да.
Ви дуже активно займалися триатлоном, да, зрозуміло. Ну, спочатку були спортсменом, потім меценатом, потім президентом Федерації триатлону. Да, зараз говорите про те, щоб таким чином спробувати ну, дітей приєднати до олімпізму, да, висмикнути їх з моніторів. От скажіть, наскільки важко зараз це робити, да, і наскільки, ну, скажімо так, самі діти і молодь піддається цій пропаганді спорту, в хорошому розумінні цього слова?
Значить, це робити важко. Важко робити навіть в розвинених країнах, там, де фінансування спортивної галузі, воно є на порядок більшим, ніж в Україні. На жаль, спорт у нас фінансується недостатньо, ну, не в тому обсязі, як хотілося б. І, ну, багато спортсменів, вони тренуються не в тих умовах, як їхні суперники з інших країн. Але з іншого боку, спортсменами високого класу зазвичай стають діти із малозабезпечених родин. Спорт є тією можливістю дитині з малозабезпеченої родини або, ну, там, дитину з родини, яка перебуває в складних умовах, проявити себе і досягти високого рівня, ну, в першу чергу, як спортсмена, ставши переможцем міжнародних світових змагань. По-друге, здобути матеріальні ресурси, адже фактично спорт зараз в усьому світі є професіональним, і спортсмени високого рівня – це досить високооплачувані люди. І якщо вже робити наступний крок, то ці спортсмени після того, як вони закінчили спортивну кар'єру, заробили дуже багато коштів, вони залишаються в спорті, але вже як там, президенти федерацій або як члени Національного олімпійського комітету, і вони популяризують розвиток спорту на власному прикладі серед дітей, серед підлітків, серед дорослого населення, врешті-решт. Тому це все можна робити, якщо правильно структурно побудувати цю систему. Але в основі будь-якої системи і будь-якого руху, на жаль, лежать гроші. То однією з проблемою це є отой недостатнє фінансування, але, ну, можна вирішувати. Там, в Федерації триатлону ми вирішуємо це питання, ми знаходимо спонсорів, ми знаходимо меценатів і крок за кроком розвиваємо наш вид спорту.
От в минулого понеділка в цій студії сидів Віктор Нагній, це заслужений тренер України, людина, яка виховала олімпійця Сергія Куліша. Ну, от він просто рвав на собі волосся і казав, що ну от є відділення, там, припустимо, НОКу в Черкаській області, але це не факт, що воно буде допомагати олімпійцям, і його ж Сергій Куліш, який, до речі, минулого тижня був на чемпіонаті Європи, не має певної підтримки з боку, нібито, здавалося б, осередку, який мав би в першу чергу підтримувати саме подібних людей. От ви можете прокоментувати якусь таку історію?
Да, я можу прокоментувати. Дійсно, бюджет відділення Національного олімпійського комітету, він формується з багатьох, ну, по багатьох напрямків. Це і субвенція Національного олімпійського комітету, це і фінансова допомога з обласного бюджету, і це внески спонсорів і меценатів. На жаль, оці спонсорські внески, вони абсолютно мізерні і, ну, вони, ну, зовсім малі. Немає у нас, на жаль, такої великої кількості людей, які б готові були надавати підтримку спортсменам. Хоча, якщо проаналізувати соціальні мережі, то останнім часом набуває великого поширення такий рух, коли з'являється спільнота людей, які просять допомогти певному спортсмену виїхати на міжнародні змагання, зібрати кошти. І ці кошти збираються. І це дуже добре. Це вже, ну, новий спосіб долучення громади на допомогу юним спортсменам. Де брати гроші? Ну, в першу чергу обласний бюджет. Я дуже вдячний нашим депутатам обласної ради, які вже протягом багатьох років надають фінансову підтримку відділенню НОК України в Черкаській області. Але якщо 6 років назад ця сума була 650 тисяч гривень на рік, то, наприклад, в цьому році заплановано лише 200 тисяч гривень, з яких близько 100 тисяч гривень ідуть на внутрішні витрати самого відділення, як то зарплата персоналу, як то комунальні витрати, канцтовари та інше. І фактично лише 100 тисяч гривень ми можемо витратити на допомогу спортсменам.
То потрібно взагалі таке відділення? Може, краще хай займається там обласне управління подібною справою?
Ні, ви зрозумієте, різні, правильно, більше того, гроші, які надходять у відділення НОК, вони розпорядником цих коштів є обласне управління у справах сім'ї, молоді і спорту.
Тому тут дуже важливо знайти цей контакт, переконати керівництво управління в справах сім'ї, молоді і спорту фінансувати ті напрямки, які вважає необхідним відділення Національного олімпійського комітету.
Підтримка олімпійця. Ну, в даний момент ми говоримо про Сергія Куліша. Це не той напрямок, який потрібно...
Це саме той напрямок, я вам скажу більше, неважливо, яким чином Куліш отримає гроші, чи від спонсорів, чи через відділення НОК, чи напряму від управління або від школи вищої спортивної майстерності, в якій він є зараз учнем і так само отримує харчування. Тобто неважливо, по яких напрямках надійдуть гроші. Головне, щоб ми ці гроші знайшли, і головне, щоб Куліш поїхав на змагання. Для цього треба об'єднати дуже багато гілок і влади, і громади, і сісти за один стіл перемовин. Ну, на жаль, я можу сказати, що зараз такого розуміння між управлінням і між відділенням його немає. Не буду заглиблюватись чому, але розуміння немає, і в тому числі мені зараз доводиться, тобто, хоч я і не є там головою або заступником відділення, мені доводиться вирішувати ті питання, які не можуть два керівника між собою зараз вирішити. Тобто є якесь особисте несприйняття між двома керівниками.
Якщо говорити ближче до дати, да, це, здається, 17 березня, це вибори відділення голови Національного олімпійського комітету на Черкащині. От ваше бачення, тобто якщо поміняти там якимось чином систему, тоді це можливо вирішити питання? Ну, я маю на увазі банальні питання, да, які зараз застопорилися, і знову ж таки фінансування олімпійців.
В один день, змінивши голову відділення, ми не зможемо вирішити всі питання всіх спортсменів. Тому що ну, дійсно ресурс, він обмежений, фінансовий ресурс, ті гроші, які ми можемо надавати на допомогу спортсменам. Але досягти прозорості, досягти колегіальності у прийняття рішень, кому саме надати ці гроші, ось в цьому я бачу свою першочергову задачу. Чому? Тому що дуже багато тренерів і спортсменів, вони не розуміють, чому, наприклад, ну знову ж таки, візьмемо приклад Куліша, чому Кулішу гроші не дали на поїздку на міжнародні змагання, а менш титулованому спортсмену, який має результати нижчого рівня, наприклад, гроші дали і він поїхав. Не завжди це погане ставлення до спортсмена або до тренера. Можливо, нема просто механізму фінансування поїздки спортсмену за кордон. Згідно з бюджетним кодексом, за кошти обласного бюджету ми можемо фінансувати поїздки спортсменів лише всередині України. Але Якщо ці гроші спрямувати як фінансову підтримку громадським організаціям, яким є Національний олімпійський комітет, то відділення НОК в межах своєї діяльності вже може витрачати гроші, в тому числі для поїздок спортсменів за кордон. Ну, на жаль, ми живемо в країні, де дуже багато бюрократії. І скільки б не намагалася центральна влада зменшити, ну, цей бюрократичний вплив, провести цю дерегуляцію, але ми бачимо, що, ну, поки що значних кроків в цьому напрямку не зроблено. Якщо говорити особисто про мене, я вже є депутатом міської ради вже четвертий рік. Сьогодні я є секретарем бюджетної комісії міської ради, то от за ці 4 роки я вже трохи навчився, ну, я вже розумію шлях, як кошти на папері перетворити в конкретні дії, які, ну, необхідно зробити в даний момент для розвитку того або іншого виду спорту. Бо можуть бути гроші на папері, може бути бажання допомогти спортсмену, але зазвичай ця тяганина забирає дуже багато сил і часу, що на той момент, коли з'являються гроші, вже і змагання пройшли. Тому в цьому я бачу, що в принципі в мене достатньо досвіду, і я знаю, як зробити так, щоб спортсмени все ж таки отримували вчасно ті гроші, щоб потрапити на необхідні змагання.
А яким чином можна це зробити прозоро? Тобто прийшли президенти федерацій, сіли за подібний стіл і сказали, що от у нас є тут такий-то, такий-то спортсмен, йому треба їхати на Олімпіаду, давайте йому допоможемо. Чи яким чином ви бачите?
Я бачу навіть ширше питання. На початку року доводиться кошторис по управлінню сім'ї, молоді і спорту облдержадміністрації. Це гроші і на утримання будівель і споруд, і на зарплату тренерам, і на поїздки, в тому числі на змагання всередині України, і на проведення всеукраїнських і міжнародних змагань в межах Черкаської області. Цей кошторис, він повинен бути публічним. Зібрати представників в даний момент Національного олімпійського комітету. Більше того, я хочу, щоб до відділення увійшли всі зацікавлені сторони, представники всіх федерацій з олімпійських видів спорту, з неолімпійських видів спорту, які мають досягнення в межах Черкаської області, щоб ми зібрались і вирішили, як ми будемо розподіляти ці гроші. Умовно кажучи, є 100 гривень, ми з них 60 гривень витрачаємо на олімпійські види спорту, 30 гривень на неолімпійські види спорту, 10 гривень на роботу апарату управління, відділення і управління сім'ї, молоді, спорту. Потім в межах там витрат, які спрямовані на олімпійські види спорту, ми збираємось з представниками, з тренерами, з президентами федерації з олімпійських видів спорту. Кожен захищає свою програму і каже: мені треба стільки грошей, мені стільки. Вони між собою вирішили. Абсолютно впевнений, що завжди будуть незадоволені. Ну, вирішити всі проблеми всіх спортсменів з усіх видів спорту Ми не зможемо в один час. Але тим не менше, це рішення мають приймати люди, ну, які безпосередньо беруть участь в підготовці спортсменів. То я бачу свою роль тут тільки як модератора, як зібрати всіх за один стіл і як запропонувати всім цю прозору систему розподілу бюджетних коштів на розвиток того або іншого виду спорту.
Ми записували інтерв'ю, правда, наші партнери сайт «Черкаський спорт» записували інтерв'ю з Миколою Холоденко. От в ньому йдеться: близько 20 федерацій та інших членів, які мають право голосу, мене вже підтримали. Але це не означає, що вони за мене голосуватимуть. От ваше бачення, якщо вони висловилися в підтримку Холоденка, тому у вас шансів немає, виходить. Бо там, якщо 20 підтримують, взагалі 43 мають право голосу. От така от історія, арифметика проста.
Да, значить, дійсно, за мене зараз на мою підтримку висунуло, якщо я не помиляюсь, 5 федерацій, написали листи у відділення НОК, за Миколу Холоденко, ну, за його інформацією, близько 20. Але є одне але. Микола Миколаївич Холоденко почав свою передвиборчу діяльність приблизно на 3 тижні раніше, ніж я. І дійсно, я висунув свою кандидатуру лише 27 лютого. А Микола Холоденко розпочав майже на місяць раніше ці передвиборчі перегони. І тому зараз є ну, деяке, ну, таке ну, я не скажу, що непорозуміння, але коли я спілкуюсь з представниками федерації, вони кажуть: ну ми ж на той момент, коли ми підтримували Холоденка, ми ще не знали, що буде балотуватись Більда. І тепер дійсно є така певна колізія всередині федерацій, кого ж насправді підтримувати. Але, ну, я вважаю, що тут не повинно бути ніякого тиску, і тут повинно бути добровільний вибір делегатів, які прийдуть на конференцію, які заслухають програму Миколи Миколайовича, які заслухають програму Андрія Більди і зможуть зробити свій вибір за ту або іншу кандидатуру. Для мене принциповим є те, щоб ми змогли провести процедуру таємного голосування, щоб були бюлетені і кожна людина змогла поставити галочку за того кандидата, якого вона вважає більш достойним. Поясню чому. Ці всі, ну, у нас коло людей, які є фахівцями в спортивній галузі, вона дуже обмежена. І я з усіма ними дуже гарно спілкуюсь, так само, як з ними спілкується Холоденко. Більше того, і з Холоденком ми спілкуємось прекрасно у звичайному житті. І тому, можливо, комусь буде важко зробити свій вибір. Тому процедура таємного голосування, вона дозволить провести цей вибір у демократичний спосіб.
До речі, хотів задати запитання. Ви говорили про свою депутатську кар'єру. Що приємніше, бути депутатом чи бути людиною спорту?
<laughs> Значить, я вам скажу однозначно, що приємніше бути людиною спорту. Більше того, коли я потрапляю на спортивні заходи, коли я потрапляю в коло спортсменів, в коло тренерів, я там себе почуваю завжди, ну, більш вільно, ніж в колі депутатів. Чому? Тому що, в принципі, спортсмени, вони люди більш прості, більш відверті. І все моє життя до того, як я почав займатися серйозно політикою, воно пов'язане із спортом. Для мене фактично в спорті немає ніяких білих плям. Я можу на будь-які теми стосовно будь-яких проблем спортивних розмовляти із спортсменами, з тренерами на тій мові. Ну, <laughs> ми все в усьому одне одного розуміємо. В політиці трохи не так, і не завжди, коли людина говорить одне, вона потім це робить. Тобто в політиці не вистачає тієї чесної спортивної боротьби. Хоча і в спорті вона не завжди буває чесною, але тим не менше вона регламентована правилами. То от порушень правил в спорті набагато менше, ніж в політиці.
До речі, ви говорили про порізані бюджети, да, про ситуацію скорочення фінансування спорту. От ви як президент Федерації триатлону, да, от наскільки вважаєте, от важкими будуть ось ці роки? Ну, вони вже почалися, да, коли на спорт виділяється значно менше, ніж то було раніше, і що буде далі?
Що буде далі, залежить від нашої роботи і від того, як ми, спортивна громада, зможемо донести інформацію про наші проблеми до людей, які приймають рішення про розподіл бюджетних коштів. Якщо, наприклад, хворі із Фрезеніус, для них це питання життя і смерті, вони прийшли на сесію міської ради з плакатами і змусили депутатів прийняти рішення і виділили кошти на лікування.
Але, можливо, якщо хтось не буде займатися спортом, можливо, він буде серед тих людей, хто прийшов з плакатом, розумієте?
Правильно, але спортсмени, вони не звикли бути публічними. І от наша задача, задача Національного олімпійського комітету зробити із спортсменів публічних осіб, щоб вони приходили на телебачення, щоб вони виступали в електронних засобах масової інформації і пропагували розвиток спорту, і в тому числі говорили про проблеми спорту. І чим більше людей буде долучено до розв'язання проблем спорту, тим більше шансів, що ці проблеми будуть вирішені.
Бюджет, він ну, не резиновий, і за бюджетні гроші всіх проблем вирішити неможливо. Але ми вже зараз бачимо гарні приклади, коли приватні особи або приватні фірми фінансують той або інший розвиток того або іншого спорту. Ми бачимо футбольну команду, яка з'явилася в місті Черкаси, да, яка зараз нарешті має історичну назву Дніпро Черкаси. І ми бачимо людину, завдяки якій це все робиться. Так само і в інших видах спорту. Завжди є благодійники, завжди є меценати, які готові підтримувати. Питання лише фінансові можливості цих людей. Тому для мене важливо саме, окрім залучення бюджетних коштів на фінансування підтримки спортивної галузі, залучати також гроші людей, у яких вони є і які є небайдужими до наших проблем.
Поставлю по-іншому ще питання. Фінансування, державне фінансування спорту напряму залежить від економіки країни?
Так, дійсно, напряму залежить від економіки країни. І дійсно, навіть якщо зараз фінансування спортивної галузі в Черкаській області залишилось на минулорічному рівні, це означає, що можливості наших спортсменів для підготовки до змагань і особливо поїздки на міжнародні змагання, вони значно знизились, хоча б через те, що відбулася девальвація національної валюти, а міжнародні поїздки – це завжди пов'язані з придбанням валюти вже по тому курсу, який є в комерційних банках. Тому, звісно, фінансування спортивної галузі в цьому році воно перебуває на гіршому рівні, ніж в минулому році. Але ну, знову, ну, не можна зупинятись. От перемагає завжди той, хто у важкі часи не зупиняється, а продовжує рухатись вперед, не зважаючи ні на що. І от наша так само мета – це зараз, коли важко всім, коли в країні війна, коли спад економіки, утримати спортивну галузь на тому рівні, на якому принаймні вона була раніше. А ще краще іти шляхом розвитку. У нас в цьому році відбудуться перші європейські Олімпійські ігри в Баку, і представники нашої області їдуть і будуть захищати прапори України. У нас в 2016 році відбудеться Олімпіада в Ріо-де-Жанейро, і вже кілька спортсменів від Черкащини претендують на поїздку туди. Є над чим працювати, є розвиток дитячого, юнацького спорту, є допомога спортсменам, які беруть участь у всеукраїнських змаганнях і ще не досягли міжнародного і світового рівня, але їм треба допомогти, їх треба утримати в спорті. Бо зазвичай із спорту йдуть найталановитіші спортсмени у віці десь 19-21 року. Це якраз той вік, коли спортсмен вже перестав бути дитиною і У нього є вибір: або іти займатися бізнесом, або іти працювати на підприємство, або залишатись в спорті. І ось в цей момент дуже важливо утримати спортсмена, а утримати – це дати можливість йому розвиватися, дати можливість їздити на змагання, покращувати свої результати і, врешті-решт, заробляти гроші. Тому є над чим працювати, є шляхи вирішення проблем, є бажання. І ну, Черкащині, може, з цим дуже повезло, тому що у нас є коло людей, які є небайдужими до спорту. Це фахівці, це є тренери, це є спортсмени, які закінчили свій шлях, але тим не менше вони є небайдужими і допомагають уже молодим спортсменам, як то кажуть, на шляху розвитку. Тому головне об'єднати цих всіх небайдужих до спорту людей, сісти за один отакий круглий стіл і спільно вирішувати ті проблеми і задачі, які перед нами ставить сьогодення.
Ну, використаємо це як підсумок нашої розмови. Зрештою, сподіваємося, що лише розвиток, лише продуктивна робота, ну, допоможе нашим спортсменам. І найближчим чином ми їх побачимо і в Баку, і в Ріо, і будемо говорити про них в наших програмах. Я дякую, що ви до нас сьогодні завітали. Спасибі. Ну, нашим глядачам хочу сказати, що слідкуйте за новинами спорту на каналі Рось. Ну і, звісно, прагніть до перемоги, при тому не лише у спорті, а й в житті. На все добре.